Доброго дня! Сьогодні дивимося одноповерховий будинок у селі Зарванці з дуже цікавим плануванням. І так, ми маємо в будинку дві повноцінних кімнати, ще кухню та суміжний величезний санвузол. І також 5,66 сотки землі. І так, заходимо у будинок. Будинок у нас буде здаватися у чистовому варіанті. Розведення підлоги теплої повністю є у будинку, є газ, електрика, вода, поглиблена криниця та каналізація – це у нас вигрібна яма, септик. Ось ми бачимо на відео, це великий суміжний санвузол. Дійсно, справді гарного планування. Телефонуйте або пишіть в коментарях, я надішлю вам детальний план по будинку, як розташовано і скільки всюди квадратних метрів. Ось такого вигляду санвузол. Далі переходимо в наступну кімнату. Ось такого вона має вигляду. Вибачте, ще на відео все в стані будівництва. До речі, ще не сказала, цей будинок такого яскравого кольору на відео. Насправді він буде перефарбований в стриманий темно-зелений колір, буде дуже гарно виглядати. І ще в процесі фундамент утеплення, тому ще буквально кілька тижнів і будинок буде готовий. Це у нас на відео зараз кухня. І ось з кухні перехід ще в кімнату другу. Тут кімнати дві повністю роздільні, а вхід в кухню обладнано типу як з аркою. Тобто двері у нас є окремо в кожну кімнату, а в кухню такий прохідний, скажімо так. І ще покажу вам вигляд на ділянку. Вона досить цікаве розміщення, багато території, тобто тут можна спокійно висадити садочок, зробити якусь присадибну ділянку чи поставити бесідочку і так далі. Цікаве розташування, дуже гарна вартість на цей будинок. Тож телефонуйте, з радістю покажу вам вживу. На цій вуличці ще кілька є типових будинків забудованих, одноповерхових і двоповерхових. Гарні цікаві варіанти. Телефонуйте, з радістю підберу будинок вашої мрії та за вашими параметрами.